Так, друзі, і хотів вам відповісти ще на одне ваше запитання, частеньке, яке ви мене питаєте. Так чому ж кадирівці не доїхали в Курську область і не забрали? Знаєте чому? Тому що українські військові спиздили їхній транспорт. Ахмат! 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 Ну, Ахмат! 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 Ви поняли? Ось <laughs> транспорт їхній. Всім козацького здоров'я. Слава Україні!